Доброго дня! Вітаємо вас, шановні глядачі, із шутною неділею. Це «Українська панорама». Насамперед актуальності. Бачимося з вами знову вже зараз, за кілька хвилин. У Україні стривожена ситуація. У понеділок та вівторок у містах Луганськ, Дніпропетровськ і Донецьк з боку терористично настроєних людей дійшло до великих заворух. Викрикуючи «Росія» і референдум, вони з камінням і розбиваючи все перед собою, завзяли будинки адміністрації та виконавчої ради у містах Луганськ, Дніпропетровськ та Донецьк. Український уряд звинувачує за це Росію і посилює контроль над цими регіонами. Росія висловлюється, що її вини у цьому немає, а Європейський Союз та Сполучені Штати Америки засторожують Росію сильнішими видами санкцій. З метою підготовки до проведення двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року позачергових виборів президента України Посольство України інформує, що громадянин України, який проживає або перебуває в період підготовки та проведення виборів за межами України, реалізує своє право голосу на виборах у Посольстві України. Відповідну інформацію, включаючи форми заяв, розміщено на веб-сайті Посольства України у Республіці Сербія у розділі «Консульські питання». Повідомляємо, що для зручності виборців дізнатися можете про все це за телефоном гарячої лінії плюс три вісім один шість три один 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 три один вісім п'ять. У Сремській Митровиці у церкві Вознесіння Господнього відбулася молитва до Святої Богородиці за Україну, за мир і за лад у Україні. Сьогодні о чотирнадцятій годині у посольстві Канади у Сербії гостями із презентацією культури, української кухні і кроків українського фольклору були Товариство плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. Минулої неділі культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з великим успіхом відсвяткувало річний концерт. Участь взяли всі учасники товариства, включаючи найменших діток, які вивчають українську мову з елементами національної культури. Програму із цього концерту ми представимо вам після Великодніх свят у наших українських панорамах.
А як ми у попередніх передачах говорили про те, що українська громада у Сербії вшановує Тараса Шевченка. Для цього різні маніфестації, присвячені йому, відбуваються у осередках, де живуть українці. Нещодавня відбулася у студії М. Ми продовжуємо із цим публічним виступом і пропонуємо короткий уривок із вистави про Шевченка. Ось подивіться, як це було.
Тяжка наша доля в кріпацькій ярмі, Тарасе.
Пани, кати, стирають з, з людей шкіру, щоб одягти своїх недорослих княжат.
А он розпинають вдову на подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають.
А онде під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Чи Бог баче із ря хмари наші сльози гори?
Чи ще довго на сім світі катам панувати?
Пани, пани, схаменіться, будьте люди, бо легко вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять Дніпро і гори, потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
Ех, Тарасе, не доведуть тебе до добра такі вірші.
А що мені станеться?
А в москалі одадуть.
Нехай!
Брате! Ха-ха! У вірші під назвою «Сон» зухвало описується його імператорська величність і государиня імператриця. Ви своєю просторічною мовою зневажаєте її величність у своїх крамольних віршах.
Виражаєте всю свою жовч, виливаєте. Як це було? Смеркалося, вогонь вогне.
Я нагадаю, смеркалося, огонь огнем, кругом запалало, аж злякався я. Ура! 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 Закричали!
Припинити! Тримайте його! Государ імператор височайше звелів призначити Шевченка рядовим в Оренбурзький корпус з правом вислуги під найсуворіший нагляд і з забороною писати і малювати. Бери його!
Якби я був недолюдком, кровопевцею, та й туди для мене страшнішої кари не можна було придумати, як заслати мене в окремий Оренбурзький корпус солдатів. Ось чому причина моїх нестерпних страждань. Крім того, мені заборонено малювати. Трибунал під головуванню самого сатани не міг би винести такого холодного нелюдського вироку. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко ті дні минають. А літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають і добре, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра весельочка воду позичає.
Яке враження бути у ролі Шевченка? Це не перший раз, коли ви виконуєте таке щось у виставах.
Па тачно, не перший раз, але кожен раз, як я виконую, мені все дуже, то, як, як да кажу, дуже мило, що я виконую Шевченка, котрий ми знаємо, який великий поет, котрий я чув від всіх наших людей, котрий намалював пару тисяч фото, тих малюнків. І він за мене одна велика наша історична лічність, один, один чоловік, котрий за українців багато у цілому світі має дуже багато значення. Так же я просто, я хочу сказати, дуже ми мило, бо мої діти і внуки, як всі подивлять, за двісті років вже їх дідо і тато був Шевченко, і я сам себе, як подивлюся, то за мене буде велика радість. А Шевченко чоловік, котрий перейшов дуже, я да кажу, багато мучився, перейшов і, і Сибір, і Україну, і цілу Росію, і помер, і бідний не міг ще вернути на свою землю, котру видимо ненька, що сі мусить бороти, щоб була незалежна, то дуже, як да кажу, тяжко бути і Шевченком, і українцем нині, бо видимо, що ще стає в Україні нашій.
Ви виконуєте його роль якраз у цьому такому тяжкому якомусь випадку, тюрма. Яке враження у тій ролі бути?
Па дуже, як да кажу, дуже тяжко, як він каже, що йому заборонено малювати і, і писати. То же він цілий свій, як да кажу, вік любив і то робив, і тепер йому заборонено, то чоловікові, те би, якби заборонено говорити, заперти йому писок. Так йому було заборонено малювати, котрий і хотів малювати, писати, то дуже тяжко. Так же я ту роль, як виконую, мені якось серце то говорю, так як бунтуючи, хочу сказати, що то неправда, що йому зробили. Бо я і то сам виджу, що йому дуже тяжко було десять років, він не смів. То він крив і писав якось так і малював, що то якось ще лишило, і за тих десять років він щось написав і намалював, і так же і він, і він не міг сидіти, щоб не робив то, що найбільше любив.
Шевченко стільки писав, що ми всі можемо по його словах дещо брати і вчитися, і користуватися тим у нашому житті. Що ви особисто ще знаєте за Шевченка? Чи, може, читали ще якісь його такі цікаві вірші чи поеми, які вас доторкнули до серця?
Па я що же міг е, також дебати прочитати, а і всі наші журналісти, котрі я люблю все когось питати, щоб ми сказав щось ближче Шевченку. І видимо ті ролі, котрі ми е, тепер і ті вірші вже читаємо, і ті книги, і мої внуки беруть участь, то все щось є нове. Я не вірив, що він тільки багато намалював тих е, портретів і, і всі пейзажі. І не само то, він тільки писав за ту нашу Україну, і кожні ті його о, вірші, як чоловік так добре прочитає, вони досить кишки, але то у серці б'є, а чоловік е, що більше чує і що більше знає за нього, видко, що ніколи нема кінця, що є того тільки, що чоловік не може що нараз ні прочитати, ні запам'ятати.
У студії М під час підготовленої цієї програми перепліталися вірші та звучали пісні. Все це було сприйнято великими оплесками публіки. У залі було багато гостей, а й всі з них добре знають, хто такий Великий Кобзар.
Що весні, коли тануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Пам'ять про великого кобзаря, геніального сина України, гнівного обличителя панів, поборника святої правди живе і вічно житиме у народі. Ми повинні частіше оглядатися назад, щоб не забувати про ту важку дорогу злигоднів і боротьби, яку здолав наш народ. І не злим, тихим словом згадувати про вісників нового життя, борців проти чорного гніту, самодержавства, безправ'я, експлуатації. Тарас був одним із них, народним пророком, титаном духу, першим, хто відверто закликав народ до збройного повстання.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте.
Шевченко – наш спільник у боротьбі за мир. Його ідеї дорогі всім чесним людям світу. Мрії Кобзаря звершилися на його рідній землі. І ми можемо повним правом сказати:
Провіснику волі, великий титане, справдилися думи пророчі твої. Приймай же данину любові і шани од вольних народів сім'ї.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим.
Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі зробив більше, ніж десять переможних армій. Доля переслідувала його в житті, скільки лиш могла, та не, вона не зуміла перетворити золота його душі у ржу, ані його любові до людей у ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лиш по смерті. Невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори.
Отакий був і є для нас Тарас Шевченко. Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Кожне товариство брало участь у великій маніфестації, присвяченій Шевченку. А у програмі брали участь і дорослі та молодь, члени товариства і учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ой, любе дітоньки малі, й одні залишились на світі, ну хто замінить вам мене, рожевий квіте нещасливий, як безжальна смерть піде мене на довгі панські ниві.
Наша бідна, старенька біла хата. Біля хати на причілку яблуня з червонобокими яблуками. В цім гаю, у цій хаті, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, а ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, все молодую, у могилу нужда та праця положила.
Тяжко, важко у світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч згори та й воду. В когось доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця по мору блукає. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, хто? Хто її має? Єсть люди на світі хви сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не мають. Ні долі, ні волі.
Туман, туман долиною, добре жити з родиною, а ще лучше за горою, з дружиною молодою.
Шановні глядачі, ми прощаємося з вами. Наступна передача Великодня. Постарайтеся бути з нами і побачити, з ким ми поділилися великодним духом, до кого завітали і як підготовки Великодня Пасха і яйця готуються у кожного з нас. Ще раз вас вітаємо із шуткою. Гарно проведіть цей прекрасний день до кінця і до зустрічі у наступній Великодній панорамі. До побачення.